Подарунок від душі, щастя, радості бажає, хай зайде у кожен дім, вам про свято нагадає. Накривайте на столи, телевізор час вмикати, подарунок від душі починає вас вітати.
20 серпня виповнюється 70 років прекрасній жінці, жительці села Забриддя Черняхівського району Станіславі Антонівні Носаль. Відкрита душа, щедрість, любов до людей, справедливість – це про нашу ювілярку. Через великі труднощі довелося пройти в житті Станіславі Антонівні. Бідове дитинство, ще була маленькою, як помер батько, підводило здоров'я, але попри невтішні прогнози завжди супроводжувало шалене бажання вистояти і, як кажуть, вибитися в люди, гарно навчаючись з вірою в те, що все вийде. Піднімала собі настрій, виспівувала пісень, обриваючи вишні на дереві. Так, із піснею в серці закінчила школу і вступила до педучилища. Всякого бувало. Якось, добираючись по високих снігах на навчання, мало не замерзла в полі, та з Божою допомогою все обійшлося. Почалось вчителювання і плани про інститут. А в один із казкових зимових вечорів зустріла наша ювілярка свою долю, другу половинку красеня Володимира. Так впродовж 47 років ідуть вони в мирі і любові разом по життю. Двоє донечок і син з'явились на цей світ від великого кохання, а троє внуків продовжують славний рід. Цілих 17 років Станіслава Антонівна працювала головою сільської ради, до якої входило три села – Забрідь, Городниця та Щеніїв. Кожного почути, допомогти, поспівчувати та підтримати щодня з думкою про людей. Працювала, пам'ятаючи настанову своєї мами Ніни Бенедівни: незалежно від вчинків і відношення людей до тебе, завжди йди до них тільки з добром. Зараз в родинному гніздечку завжди радо чекає Станіслава Антонівна разом зі своїм чоловіком дітей та онуків. Часто у подвір'ї гамірно, бо родичам, сусідам, друзям, колишнім учням і просто знайомим, як бальзам на душу ця зустріч, обійми і спілкування зі Станіславою Антонівною. А чоловік завжди поруч, бо він головний друг, порадник і підтримка. Тож сьогодні в такий сонячний святковий день вітають з прекрасною датою завжди юну усміхнену Станіславу Антонівну чоловік Володимир, діти Лілія і В'ячеслав, Лариса і Андрій, Олег і Наталія, онуки Едуард, Іванна, Георгій, уся рідня і друзі з побажаннями здоров'я, радості від кожного сходу сонця, кожної миті життя. Хай Бог продовжить щедро життєвий шлях на цій землі в любові і благодаті. Життя дороги наші розкидає, у нім є сонце, бурі і дощі. Та знаємо, від біди оберігають всіх нас молитви, матінко твої. Твоя любов, що від сльози чистіша, безмежні очі, руки золоті, і спогади дитинства наймиліші назавжди залишаються в душі. Спасибі, рідна, за твою турботу, за почуття, що гріють крізь роки, куди б нас не вела життя дороги, до тебе повертаємось завжди.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова, ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилили, вітер в краю вашу пісню засівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки митей світанкових відійшло, літа сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.